Сьогодні тест нового рамьона від Samyang. Отакий bulgogi Noodle Soup. Ми, е, інструкція каже про чотири хвилини приготування самої локшини і додавання бульйонів. Зараз зробимо розпаковку того, що ми бачимо в самому пакеті, які пакети туди входять. Е, те, що ми бачимо в пакеті, соус, посипка і олія. Локшина, до речі, цікава на свій, на свою структуру, вона відрізняється від інших раменів. От така от. Так, вода в нас закипіла. Можемо кидати саму локшину. І е, виробник пропонує покласти флейки. Що у нас за флейки будуть? Зараз ми відкриємо, побачимо, які саме ми отримаємо. О, сушені овочі і навіть шматочки м'яса. Все йде туди. Не забуваємо, через півтори-дві хвилини після того, як локшина вже прокипіла, її трошки отак розпушувати, ми це називаємо, для того, щоб вона розходилася. Її також бажано а, підіймати з окропу, ну, тобто його, да, робити різницю температур, тоді вона буде більше, більше розходитися, як ми це кажемо. Да? На третю хвилину ми додаємо оцей соус темний, бульгогі. Вау! Додаємо оцей темний соус, перемішуємо. І в нас ще є олія. Олія. Перемішуємо. О, темний. Чим-то схоже на чачароні, хто знає, чи чапагеті, бачите? І нам зараз треба його випарити. Випарювалося. Тобто треба, щоб... І от сюди додається олійка ще. Виробник, виробник, до речі, декларує на упаковці, що це буде чуї чи шуї, тобто жувальна більше локшина. Соус. Нам залишається хвилина остання. Ну і все, будемо зараз вивантажувати нашу страву і прикрашати. А прикрашаємо ми сьогодні зелена цибуля, кунжут, а, яйце. Ну, все готове. Тепер чекаємо декілька секунд і будемо знімати пробу, що в нас вийшло. Нагадаю, що ми сьогодні готували оцю нову Bulgogi Samyang. Sweet and savory. Кислий і солодкий.